Вітаю всіх! Слава Україні! Вас знову вітає український ай ті-спецназ Збройних сил України. Сьогодні я написав невеличкий сайт, який присвятив е, тому місту, де я живу, місто Заставна. Ну і зараз вам хочу показати, як я використав такі методи, як е, get, post, е, сесії, куки. Е, розробив калькулятор такий невеличкий. Е, Знову я знайшов ті е, способи, яких не було в інтернеті. Я пішов своїм власним шляхом. Ну і дивіться, оце е, не більше місяця, а я вже можу написати сайти і розбираюсь в багатьох мовах програмування. Так, продемонструю, що тут у мене є. Е, оце, оцей файл мій головний, заходжу на головну сторінку сайта. Е, з тої сторінки, де я зробл- розробляв. Так, дивимося. Е, Це все написано на мові P H P, колись я писав на JavaScript. Ну, от бачите, оце, це ще написано на JavaScript. Ну, тут в мене є ссылки, псевдокласи, е, тут в мене все міняється. Е, можу зайти на сайт Заставнівської міської ради, прямо аж е, на той центральний, о, зразу радиш. Ну, е, нас це мало що хвилює, переходимо на другу сторінку. Так, е, на Google можемо перейти. Давай, переходь. Ну, воно думає, а, перейшло, одразу перейшло. Повертаємося назад. Е, працівники Заставнівської міської ради. Ну і тут написано: Костинюк Вадим Євгенович, сантехнік, е, хобі, музика, Чернівці, телефон. Коротше, це свого роду така таблиця. Е, тут введені дані. Так, е, можу перейти, тут ви можете відвідати Заставнівський центральний парк. Переходимо сюди. Ну, це ви так само колись бачили. JavaScript. Я вам це все показував, панський став там є. Повертаюсь назад. Ну і е, саме головне, що мене цікавить, то це от е, такий калькулятор. Дивіться, заходжу сюди, нажимаю калькулятор. Ну і в мене от, е, прямо на сайті Заставнівської міської ради ви можете вводити любі числа. От, наприклад, ввів число шістдесят п'ять. Так, ще раз введу шістдесят сім чи сімдесят шість, е, вісімдесят сім. Я можу відняти, додати, помножити. Що вам зробити? Ну, якщо помножити, так, раз. Результат множення сімдесят шість помножити на вісімдесят сім буде шість тисяч шістсот дванадцять. Так, давайте далі. Коротше, п'ять, е, п'ять додати вісім. Е, давайте я п'ять поділю на вісім. Чи просто додам. Так, краще додам. Раз, є. Ну і ми бачимо, е, п'ять додати вісім буде тринадцять. Це, е, коротше, любу дію ви можете робити і буде все нормально. Давайте шістдесят сім. Чи, от, наприклад, таке велике число, е, три тисячі шістсот сімдесят вісім поділимо на вісімдесят дев'ять. І, коротше, ділимо, дивимося, що воно нам покаже. Результат ділення. І, е, бачите, якщо поділити, буде сорок один і триста двадцять п'ять, е, тисячних.
Так, але звідси ми виходимо. Коротше, дивіться, бачите, ссылка. От раз сюди нажимаю, раз, вийти. Ну і е, так, знову заходжу. Але мене цікавить отаке, захищена інформація. Я заходжу сюди. Так, і дивіться, я ввожу своє ім'я. Неважливо, я введу що-небудь. Хай буде так. Е, Ввожу сюди, наприклад, емейл. Ну і хочу післати е, повідомлення. Так, що би таке написати? Пишу. Е, привіт, мій любий друже. Мій любий друже. Друже, ану ж, так, можу, давайте я напишу з помилками. Що би тут ще таке написати? І от ото напишу, коротше, п'ять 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 п'ять. І зараз оце повідомлення я хочу відправити. І дивіться, отут зараз з'явиться воно. Раз. Е, так, не обновлять. Отут оце сповіщення, але саме головне, що воно у мене є ще у файлі. Я переходжу сюди, і у мене от є текстовий файл. Так, і дивимося, тут написано: "Привіт, мій любий друже, п'ять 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 п'ять". Так, але мене цікавить те, що це за сайт, якщо немає технічної інформації. Отут є дані про сервер, і я заходжу сюди. І тут у мене всі дані, це одним способом я його вивів, оці дані, а також є більш такий культурний. Ось, оці дані оформлені в таблицях. Це всі дані про е, сервер. Ось така малята казка. Я і мій побратим комп'ютер вам показали, що таке є е, український ай ті спецназ Збройних сил України. Слава Україні! Ми переможемо! Е, вчіться, навчайтесь і, чу- е, і свого не цурайтесь.